Ну, яка остання новина? Вбили Парубія. Але, скажімо, це політик, але чим він запам'ятався? Для мене, як для простого українця, пересічного, рандомного, то запам'ятався тим, що картавив, шепеляв. Взагалі не зрозуміло, про що він там розмовляв і розказував. Ви можете сказати, що він був на Майдані там. Та їх там, блядь, таке кодло стояло. Тільки чим запам'яталось? Отак коляска нам запам'яталась. Люди добрі, що коїться? Я і моя команда. Ще один персонаж, ви ж подивіться, падав на ту коляску. От інтересно, мені більше де та коляска, що під час війни нашу велику діячку політичну завезла аж на курорти. Де той лисий куля в лоб і куля в лоб? Більше цікаво, цікаво, де гроші, оті, що він потратив на той забор, який строїв на кордоні з Росією. Я тоді ще його побачив, так думаю, це мій батько з такої сітки будував ті клітки для кролів. Але гроші потрачені, де вони? Є там ще один персонаж, Кличко, да, поки боксував, як той мозги йому там хиталися і там вправлялися. А потім пішло, типа, покрасьте лавочки, а скамейки не надо. Далі давайте. Хто чим запам'ятався? Чомусь мені не запам'ятався те, що казав нам В'ячеслав Чорновіл. Але щось добре. Якби ми його послухали, то, мабуть, вже б краще в Польщі тієї жили. Далі що там? Персонаж. Що маємо, то маємо. Нічого доброго в цьому немає, що ми маємо. Пішли далі. Пан Кучма. Ще один земляк, яким я не пишаюся. Тому що це ж все було, це все було. І привів нам людину з двома судимостями, яку ми обрали президентом, яка зараз десь там в Росії, де її їбануло тим вінком по голові, блядь, ламає олівці. Остановитесь, остановитесь. Чим хто ще запам'ятався? Ці руки нічого не крали, да? І всі повірили, да, нічого не крали у ці руки. Ви ж подивіться. Підемо далі. Гляньте, що у нас. Порох привіз нам, блядь, віру, мову і купив нам Томос. Що то за Томос і що в ньому написано? Його хоч хтось розгортав? Воно нам надо.
Ну, звісно, стадіон, так стадіон. Бачу з такою гордістю. Ну і що обісрався на тому стадіоні? Чим закінчилось? Ну і звісно ж, сьогодні президент. Ну, скажімо так, ті, що не прихильники Зеленського, мені скажуть, так як з чим запам'ятався? Хуєм грав на піаніно. Так, було і так. Чим ще запам'ятався? Казав, що я не лох, я не лох. Але сьогоднішній день, знаєте, завжди і навіть в записах записано, що треба судити по справах. І чим ще запам'ятався? А тим, що не прогнувся під великого президента планети Трампа. І більш того, я скажу, мудрістю, тим, що при тому всьому, що там хотіли, хотіли так принизити Україну, він остався дипломатом, умним і продовжує співпрацювати з Америкою. Наскільки нам не хочеться їх послати, отих всіх, знаєте куди? За кораблем, блядь. Але ж доводиться як то виживати сьогодні в Україні. І доводиться без цієї допомоги нам буде взагалі складно. Це слово складно, це кров наших хлопчиків і дівчаток там на фронті. Тому людина бере себе в руки і робить справу. І цим запам'ятовується. А ми з вами давайте працювати, як можемо допомагати З С У. І все буде Україна. Дякую, заходьте.